Найдовша ніч року і остання.
Маля.
Малятко, знайдене і ледве не схрумане псами тиждень тому, виявилось геть не злопам'ятне і сприймало собак як великих пухнасто-зубастих мам.
Те.
Тесла, звісно, мать року, цікавилась виключно дитячими консервами в мисочці.
Мать.
Моня відверто сторонився малого та всією мордою показував, що на котячі аліменти не підписувався.
А от.
Мать Бусік справжній бать, хоч і робив морду цеглою, ой, йоптіль, це не моє, все ж включав режим котоняньки.
Малявку.
Чоловік назвав Косяк.
І здавалось,
Здавалось, ось вона перемога над хворобою.
коли
Коли когось втрачаєш, завжди здається, що можна було б ось те і те зробити інакше, і все було б зовсім не так. Я робила все, що могла, звісно, в рамках моїх знань на той момент.
Але якби тільки
Повернути все назад, і від зневоднення відразу б колола, і сухий би корм не давала, і не купала б малявку. Через кілька годин після купання він перестав ставати на лапи, і в клініці визначили, що температура дуже сильно впала, а це смертельно небезпечно.
через
Тим паче, що Косяк був дуже зневоднений і, ймовірно, з вірусом.
чно.
Тест дає збій у тридцяти відсотках випадків.
Ким.
Статистика дуже сумна, в таких ситуаціях виживають лише п'ять відсотків кошенят, але ми не здавались.
Обклали.
Клали грілками, капали глюкозу, кололи ліки, масажували лапочки, вушка.
Ка.
Наче й почало трохи ворушитись, але потім різко втратило сили.
Маленький боєць програв цю війну і пішов за своєю мамою.
Її ми в той же день теж знайшли в полях.
Прощавай, мій пухнастий друже, мені так шкода, що вийшло саме так.